У самому серці геометрії стояло чарівне королівство кутів. Над ним правив мудрий і доброзичливий кут Альфа, який учив усіх жити під правильним кутом, чесно, рівно і дружно. Одного дня до палацу прийшов веселий кут-суміжник. Він гордо казав: «Я стою поруч із братом, і разом ми утворюємо пряму сто вісімдесят градусів». А з іншого боку з'явився спокійний кут вертикалик. А ми з братом рівні, мов дзеркала, ми вертикальні кути. Вони почали сперечатися, хто з них важливіший. Зал сповнився лінійками, іскорками, сміхом і плутаниною. Та тут піднявся кут Альфа. «Не сваріться, мої кутики», – мовив він. «Адже кожен із вас важливий. Одні творять прямі, інші зберігають рівність». І тоді дві прямі перетнулися, і в центрі народилася точка О – серце рівноваги. Навколо неї засяяли дві пари рівних вертикальних кутів, а поруч чотири пари суміжних, що разом дають сто вісімдесят градусів. Усі кути об'єдналися, і з їхнього світла розцвіла квітка гармонії, яскрава й симетрична, що стала символом дружби. Кут Альфа усміхнувся. «Пам'ятайте, кутики мої, дружба – це найправильніший кут у світі». І відтоді над геометричним королівством сяє точка О, знак гармонії, рівності і добра, бо тільки разом кути створюють світло знань.